У пожежі загинув один пацієнт столичної лікарні. 20 паралізованих людей вдалося врятувати. Зайнялося напередодні увечері у палаті на другому поверсі у хоспісі 10-ї клінічної лікарні. Вогонь загасили за півгодини. Держслужба з надзвичайних ситуацій розглядає дві версії причин пожежі – недопалок та самопідпал. За інформацією свідків, хворий, який загинув напередодні, казав, що не бачить сенсу жити. Виконувач обов'язків головного лікаря і пацієнти підтверджують, чоловік був курцем, але ходити не міг, тож цигарки йому могли приносити. За інформацією КМДА, загиблий був безхатченком.
Загалом ситуація була дещо нестандартна, скажімо. 20 осіб, які мали фізичні вади, не мали кінцівок, не могли пересуватися самотужки, рятувальники їх переносили на руках. Виносили їх на перший поверх, де було безпечно, де не було диму, де не було загрози їхньому життю. Інші 78 пацієнтів, які могли рухатися, самотужки вийшли.